Будинок книга – історична назва першої висотки Дніпра. Будівля розташована на розі проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Володимира Вернадського. Перша висотка міста була відкрита 22 травня 1976 року. На будівництво висотки витратили 4 роки з 72 по 76 роки. Дніпровський хмарочос став першим будинком у проєкті корони хмарочосів. Його ідея полягала у намірі акцентувати терасу головного міського пагорба висотними будинками. У новобудові на перших двох поверхах розташовувався перший в Україні будинок книги. Тут вже встановили велику одноіменну вивіску. Приміщення було поділено на декілька залів. Тут не лише продавали книги, а й влаштовували виставки, збиралися літературні гуртки, проходили конференції. Перед будинком також знаходилась площа з легендарним квітковим годинником. Це був реальний механізм, який показував час. Будинок книги понад 15 років був центром культурного життя. Після приходу важких 90-х, коли населенню було не до читання, приміщення стали здавати іншим магазинам. Серед них тоді був супермаркет «Тріумф» у 94-му році. Відкриття магазину стало яскравою подією, на якій була присутня популярна в ті роки група «Кармен». Тоді ж демонтували культову вивіску «Будинок книги». Казино «Імперія» відкрилося після «Тріумфу». Величезний ігровий будинок проіснував до 2009 року, доки в Україні не запровадили закон на заборону грального бізнесу. Ресторан «Вестерн», який також не витримав кризу, але вже у 2008 році. Квітковий годинник теж прибрали наприкінці 90-х, тому що його часто ламали вандали. Містяни, як і раніше, називають висотку «Будинок книги». Перед висоткою на місце квіткового годинника звели триповерхову сучасну будівлю. У нього знаходяться офіси, супермаркети, банки та інші комерційні приміщення. У самій 19-поверхівці, як і за радянські часи, розташовуються квартири.